Як він зрозумів після телефонної розмови, що Путін ні чорта не збирається так швидко все закінчувати. Mm -hmm. А як же Трамп, ну ми ж домовилися? Ну різдво, красиве свято. Тому я навіть не здивуюся, що історія про заяви Дмитрієва, що до року ми можемо закінчити, вона ще потім перетвориться на історію. Ми до кінця року закінчили. І якщо вони прям домовляться так, як вони повинні домовитися, Сінзімпінь просто в приватному форматі передасть Путіну, що Володя треба закінчувати? Тому у Путіна єдиний Мабуть, механізм, який зараз інструмент, який залишився, це реально сідати за стіл перемовин і за цим столом перемовин домовлятися а, про а, завершення війни. Привіт, друзі! Я Григорій Герман. З нами сьогодні Ігор Дарови. Вітаю вітаю. А замість того, щоб істерично слухати старого бункерного діда, і після того хапатись за серце і за валідол, підпишіться на YouTube-канал ICTV і поставте дзвіночок. Це краще ніж валідол. Це набагато швидше працює, а найголовніше ніяк не впливає на інші когнітивні функції вашого організму. Тож підпишіться на YouTube-канал ICTV і поставте дзвіночок. А так дивись, ну я ж правильно розумію, що сьогоднішній весь стендап. Він був присвячений тільки одному, ну точніше, не тільки одному. От між іншим, цікаво твоя думка. Мені здається, що якась частина цього стендапу була спрямована на внутрішню публіку, да, на внутрішнього надіваного патріота, якому важко сидячи в черзі за бензином, а сприймати, що все в Росії йде, так як і має йти. Дай його треба було підбадьорити черговим черговим аналогонітом. Але е, друга частина, другий адресат, це все таки Трамп, і це все таки мага адміністрація. Да, які терміново треба доводити всіма існуючими і неіснуючими способами, що е, Росія не паперовий тігр і навіть не паперовий ведмідь, а от і справді сила, потуга, бурєвеснік, Посейдон, Сармат і Покровськ. Ну, треба було, але мені здається, по факту не вийшло. Путін багато так. чого там накидав, але він накидав такі речі, які вже неодноразово, по-перше, спростовувалися на Заході. І по друге, от що цікаво, три його останні заяви. До цієї там в нього ще були, які стосувалися ядерної цієї палиці, вони взагалі фактично без реакції залишилися в Європі mm -hmm. і е, була така глузлива реакція з сторони Сполучених Штатів. Мені здається, Трамп на це відповів найкраще, коли сказав: а навіщо нам на 8 тисяч кілометрів запускати ракети, якщо в нас підводний човен біля берегів Росії? Там е, буде дуже швидко, як казали в одному радянському фільмі, який дуже, мабуть, любить Путін. Е, ми тебе швидко Да? Тобто, чік і все. От, В принципі, Трамп дав таку відповідь, що наш найкращий, найпотужніший підводний човен, десь там біля берегів Росії, росіяни навіть не знають де. Це ж теж елемент тролінгу. Що ви настільки круто все відстежуєте, що ви навіть не знаєте, де той човен знаходиться. Е, ми можемо вдарити в будь-які моменти. На цьому все закінчиться. Ще була прекрасна заява сьогодні. міністра оборони Бельгії, який сказав: що Росія спробує гахнути по Брюсселю, ми зітримаємо Москву на порох, що викликало прям істерику на Росії. Виклик там посла Бельгії, нота протеста бо натовська воєнщина, значить, вона там е, хоче перезняти фільм Місія нездійсненна, да, коли там підривають Кремль і так далі. Ну коротше кажучи, це про що говорить: про те, що Путін вийшов з обов'язковою програмою. Це підготовлена була історія. Вона дійсно мала дві аудиторії. Це це, це, це очевидно. Але я не знаю, наскільки воно зайшло на внутрішню аудиторію, бо е е іскандери санкцій, звісно, не бояться. А от росіяни, так. Да. Особливо коли бензину не вистачає і нема на чому їздити. Але назовні мені здається, ця історія з Пасійдоном, бурів'єсніком, Сарматом і що там в них ще є. Да, вона е він не згадав, але в принципі міг би. Армату працівник. він не згадав, Бу -бу -бу. І армату не згадав да. вона, мені здається, на захід, абс на захід абсолютно не зайшла. Тому що як це не парадоксально, на Заході більше обговорюють е і то не сильно, але ну, більше принаймні згадують про останню заяву цього спецпредсегу. Ставника Дмитріва, який сказав, що миротворці працюють, і може ми за рік і рані або раніше, значить, зможемо закінчити війну. У цьому було більше толку ніж від цього перформансу, який власнував бункерний дід. Ну взагалі, да от на, насправді парадоксальна абсолютно методика дій російської влади після того, як Путін почав погрожувати бурівсникам, всі інші країни, так типа, знаєш, як в мемі, там типу у мене бурівсник. Да, окей, і далі обговорюють своє. Да, після цього було прийнято таке рішення: блін, що ж могло піти не так? О, я знаю. Давайте будемо одразу погрожувати твома ядерними ділдо о є. Да, оце от точно спрацює? Ну коротше, вони абсолютно не навчені, але за результатом реакції Трампа на все, що зараз говорить Путін, на все взагалі, все, що вилітає із за стін Кремля. Чи не здається тобі то Путін, врешті-решт, вичерпав от кредит довіри у Трампа? І повернути цей кредит довіри він вже словами про бурів'єсні, про посейдон, про армату, про сармати. Він вже не зможе повернути оцей кредит довіри Трампа можна лише діями. Я абсолютно погоджуюся. У нього немає інструментів, які би змогли б, ну, змусити зараз Трампа якось переглянути свою позицію. Mm -hmm. Ядерка нікого не лякає, і це відбулося з Трампом, який на першому етапі свого другого президентства жахався будь-яких ядерних тем. Да. І реально його тригерила, оця історія з можливою ядерною війною і так далі. Мабуть, просто йому трошки пояснили військові, тому що у Трампа прозвучала така фраза, що е, ви маєте застарілу ядерну зброю, росіяни, а у нас прекрасна, чудова і так далі. Вони ж, до речі, пару місяців назад випробували нову ракету, мінітмен, яка в них там була якоїсь модифікації. Причому ніхто це не піарив, ніхто це не показував. Вони через тиждень виклали там, модуляцію всього цього, показали, скільки вона чого пролетіла і потрапила в об'єкт радіусом там, 10 квадратних метрів. Ну, тобто для ракети це ну прямо в яблучко, да, як тока це ядерка. Ну, в принципі, яка там знищує все в, в на відстані там десятків кілометрів. Yeah, yeah. да? І вони не піарили нічого цього. Вони просто показали, що в нас от вже є така ракета, вона летить і вона власне так робить. Тому у Путіна єдиний, мабуть, механізм, який зараз інструмент, який залишився, це реально сідати за стіл перемовин. І за цим столом перемовин домовлятися е, про е, завершення війни. Можливо, в нього е, е, значить, інтенсифікується власне, ця перемовна історія е, після того, як е, ну, Трамп переговорить з Інзінпіням і з великою ймовірністю, навіть не так. Там не якщо вони точно домовляться між собою про економіку, в ним нема куди діватися і е, вони повирішували ключові всі проблеми. Але, Водночас, водночас може й бути таке, що вони ще й потім спільним фронтом дипломатичним, тільки Трамп публічно, а Сінцінпін не публічно виступлять проти Путіна. І отут я не можу не згадати одну дуже цікаву історію. Першим, хто заявив про необхідність завершення війни по лінії розмежування з перемир'ям і подальшими перемовинами, був Китай. Оце просто парадоксальна ситуація. Ми зробили коло. Повернулися, і я прям представляю, як Трамп каже: ну, Сі, товариш Сі, там, чи як містер Сі, президент та, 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 ти ж якби теж був на цьому. Дивись, ми зараз двох можемо якби все це закінчити. Ну Трамп же ж прекрасно розуміє, що Сіньзінпіню ніхто Нобелівку не дасть. Ну це очевидно, yeah. да ну не дасть Нобелівський комітет йому премію, а Трампу дасть. Тому Трамп може тут щедро якби поділитися не своєю, до речі, ідеєю, а ідею, яку ще в минулому році висловлю. А, власне, А, uh, uh, дякую тобі, прекрасно між іншим. А з приводу випробування ядерних ракет не знаю, бачив ти повідомлення чи ні. Такі чутки ходять, що той ЯРС, який злетів uh, із Плісецька прямо під час випробувань. Він то злетіти злетів, але летіти, куди його направляли, він категорично відмовився. І куди він впав, насправді не знаю. Знаєте, чув ти чи ні, така, така така є інфа. А скажи, будь ласка, чи. Uh, на твою думку, чи має зараз Трамп от якийсь дедлайн часу тиску на Путіна? Да, тому що ну я неодноразово чув від різних інсайдерів, що от прямо в адміністрації Білого Дому є манічка і є фішечка. Вони обов'язково хочуть е е спродюсувати перемир'я до кінця 2025 року. Чи чув ти про таке? І чи існує взагалі дедлайн у Трампу? Я скажу більше, я чув багато інформації про те, що у адміністрації Трампа є навіть трошки інша манічка. Він поставив максимальний дедлайн Різдво. Різдво mm. це ж сакральна дата. Певною ну, мірою. Да, да, да. Вони казали, що в листопаді ми повинні вийти на серйозні перемовини, А до різдва Трамп повинен вийти і сказати Ґінґл bells, jingle bells». Значить, ми закінчили найбільшу війну, перемиря стріляти не будуть. Далі ми будемо домовлятися, щось там вести якісь перемовини. Але перемир'я він от у Трампа теж трошки ж помінялася історія. Про це навіть сумна коняка Лавров істерично кричав: що що це таке? Вони тепер вимагають перемир'я? Ми ж так не домовлялися. А вони хочуть, щоб припинили якби стріляти. Тобто, у Трампа трошки так жорстко в цьому плані пішло. Я думаю, що його десь з одного боку підстегнула історія, значить, з хама. Самої Ізраїлем, а з іншого боку, ну це дійсно красиво було б завершити рік. А я нагадаю, що просто в країнах, таких як, наприклад, США, там і в багатьох європейських країнах рік закінчується саме на Різдво, 25-го. Да, да. Тобто, це важливий момент, як і у нас в принципі. Але ми ще святкуємо окремо ж, типу, новий рік. Ну, у нас такі світські, як би там, свята. А в них ключове все ж таки це Різдво. І для Трампа я думаю, ну це красиво піарна була б історія. Тому він таке поставив. Дипломати багато хто там спілкується навколо дипломатичних кол. Вони кажуть, що вони неодноразово це чули. Ця інформація була донесена до України. Україна сказала, та та ми, якби, ну ми тільки за, ми ж не проти. Да? Ми, ми чим раніше, ми, ми готові. Це подобається якби європейцям, і, начебто, це навіть було донесено. Донесено, в тому числі і Путіну, що давайте швидше зробимо. А от розворот Трампа відбувся після того, як він зрозумів після телефонної розмови, що Путін нічого не збирається так швидко все закінчувати. Mm -hmm. А як же Трамп? Ну ми ж домовились, Ну, Різдво, красиве свято. Е, у нас буде 25-го -е, Путіна. Ну там в нього буде своє якесь, вони ж там yeah. роблять yeah. стандартно, да? е, але там різниця невелика, тобто вона не така вже прям принципова. Е, і тут такий кидок, і тому от вони зараз так активізувалися, і тому я навіть не здивуюся, що історія про заяви Дмитрієва, що до року ми можемо закінчити, вона ще потім перетвориться на історію, ми до кінця року закінчили. Тоже ну, житимусь, нас... слухай. Але нас... ну, це, але слухай, ну це прям якщо от Путін проявить хоча б раз в житті просто мінімальну раціональність і зрозуміє, що краще не буде ну ніяк. Ну не буде ніяк. Йому дали Трамп йому дав насправді прекрасну можливість вийти з цієї ситуації, ще й зберегти типу обличчя, що дійсно є несправедливим до України. Це факт, і ми це не повинні якби, відкидати. Де. Але ми, як правильно зазначив президент, до речі, він про це сказав. Що е, це поступка зі сторони України, це не поступка зі сторони Росії, це поступка з нашої сторони. Ми якби на це готові. Тому ну подивимося, чи, хоча б крихта раціональності у Путіна, буде насправді дуже і дуже багато залежить. Не тільки від того, як Трамп вводить санкції, але і як він буде його адміністрація, буде слідкувати за виконанням цієї цих санкцій, або вводом там наступного етапу санкцій, тому що ну дивись, навіть від е, розумних і так теразумислічих людей, я чув певні сумніви в тому, що окей, в санкції ввели. А як ви будете слідкувати за ними, якщо ви розігнали е, ті департаменти, які мали б слідкувати за. За дотриманням цих санкцій, так от да він вимагає суворого дотримання санкцій проти російських нафтових компаній. Дав вони продають європі там ще на 2 мільярди для подальшої передачі в Україні зброї. Але ну от чи зможуть вони чи має Трамп, власне кажучи, чи ким слідкувати за дотриманням, санкцій? О, да вони там щось порозганяли, оптимізували. Плюс давайте не забувати, що у них шадаун. Зараз і вони, так, в принципі, так. ще в шадауні перебувають. І он міністр фінансів каже, що якщо ми не е, вирішимо це питання з 15 листопада, не буде чим платити американським військовим. Угу. Ну, тобто, тут взагалі така цікава. Вони історія. там знайшли когось, хто заплатив їм там, типа, перевів анонімний мій так. Так, так, та, це було для Пентагону. це взагалі унікальна історія. Це тільки де, в демократіях таке може бути. Да там давайте скинемося. Значить, шов. Е, ну я думаю, що вони так чи інакше це питання вирішать, але у держдепа насправді. Вистачить навіть зараз можливості як мінімум, це контролювати. Тим більше, отут цікавий момент: е Україна збирає дані, передає, європейці масово збирають дані, передають. Тобто, в цьому плані в них проблем якби не буде. І знаєш, в сучасному світі складно щось приховати. Yeah. Тому ми вже бачимо, як там індуси масово відмовляються, е російські ЗМІ. Дають інформацію, готову держдепу перераховуючи е, грецькі компанії, які відмовляються підписувати угоду на перевозку нафти, тому що Греція третину перевозила своїм О, флотом да. і вони зараз відмовляються від цього. Тому я думаю, що вони коли побачать результат результати, вони якихось людей десь повірить повернуть і будуть це, власне контролювати. Якщо ні, ну європейці ж відразу нагадають. Ну слухай, у них зараз така. Дружба, але з ознаками постійних підколів один одного да Там mm -hmm. треба ж якось отак робити. Тому якщо щось піде не так, європейці скажуть, що е, Трампом скаже, що ви погані санкції запровадили. Європейці скажуть, так ми хоча б їх контролюємо. А от так. ви запровадили і типу не контролюєте. Ну от буде якби не не, не сильно приємно. І тому я думаю, що американці якраз цієї ситуації вийдуть Принаймні, станом на зараз. Ті от я ж дивлюся, от наприклад, якісь там доповіді, які йдуть там від держдепу і так далі, які публічно публікуються. Вони там вказують, вони відстежують, вони моніторять. Тобто, в них вистачає можливості це робити. Хоча, звісно, якби в них там був той департамент, вони б час зараз так жорстенько все це робили. Ну, так, так. От, але Трамп може сподівається, що йому достатньо було тільки ці санкції запровадити. А далі воно вже якось регулюється. Йому не треба буде йти далі. Зважаючи на сверблячку, закінчити отримати перемир'я до кінця 2025 року. Як ти думаєш, чи побачимо ми швидко? другий пакет, третій пакет санкцій? Я думаю, що якщо Путін не піде на зустріч, не піде на зустріч, то він отримує далі. Дмитрий Автачо та Да. Він літав по двом причинам: перше зберегти канал комунікації, зрозуміти, що відбулося. Що такий кіпіш, так, як би так би мовити? І друге, він літав просити, і кажуть, що йому ніхто не дав конкретної відповіді на це, тому що він не зміг навіть звідкофом нормально поспілкуватися, просити не запроваджувати другий етап санкцій проти, проти кріпти, в які вклалися дуже сильно е, люди з оточення Путіна. Тому що якщо Трамп зробить це. Це буде катастрофа. Це навіть не нафта з газом. Це буде набагато гірше, тому що вони в крипту вклалися як в сірий гаманець, і от вони зараз, ну вибачте, на стрімі, тому що Трамп може отак класнути. Він же ж крипті класно розбирається. Криптомільярдер він же на ній заробляє. А там держдеп швиденько йому принесе всі документи. Тим більше, от слухай, от момент такий, така легенька теорія змови. Він помилував одного з найбільших власників криптомережі, yeah. який виходить на волю, в якого зберігаються моменти, от це питання. Цей власник тепер гроб життя, як то кажуть, зобов'язаний Трампу. Він да. відмовить ФБР, ЦРУ. Якщо вони йому скажуть, а ну прикинь, що там на ринках, де тут російські гроші, і хто як торгує криптою. До він сам прибіжить і скаже, тут от вони щось таке погане роблять. Да. А от штати можуть на цьому заробити. Тому що ну для нього це буде просто плюс. Тому е, росіяни дуже цього бояться. Але якщо вони не підуть на зустріч, я думаю, що Трамп це зробить. Більше того, він на наступному тижні чекаємо. Побачить нові результати опитувань, які регулярно там робляться в опитуваннях. В нього точно зросте рейтинг, і на питання чому скажуть, тому що він росіян, якби поставив на місце. І Трамп скаже: о нормальна тема. Давай ще Дайте ті две. Да, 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 да. Тим більше, що між іншим санкції проти крипти російської ввела вже Європа в 19-му пакеті. Тобто, власне кажучи, є до чого є з чим синхронізуватися, умовно кажучи. Давай так окей, завтрашня зустріч Сідзімпіна і е, Трампа. Чи ти, чи очікуєш ти від неї а, якихось заяв чи якихось рішень без заяв? пов'язаних з Україною. Я, ні, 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 то там від... будуть заяви точно будуть. Заяви будуть, ну наприклад, по тому ж Тіктоку. Вони будуть да? а, Але треба розуміти, що вони в першу чергу зустрічаються вирішувати проблеми один з одним. Да. Україна Росія не факт, що там будуть прямо фігурувати завтра. Але це і не потрібно тобто, навряд чи ми могли б очікувати на якісь політичні заяви. Китай, по перше, не готовий, поки ці політичні заяви публічно робити. Яка публічна позиція Китаю, ми засуджуємо односторонні санкції. Так. Вони це сказали, вони виконали, зберегли обличчя, тому треба буде дивитися на опосередковані дії після зустрічі. Якщо вони домовляються по економіці, якщо вони гарно фотографуються і кажуть, що класна ситуація, от ми тоді дуже уважно спостерігаємо за поведінкою китайських компаній, які купують російську нафту. Вони так. зараз вичікують чи продовжують вони вичікувати? Ну я думаю, що якщо вони прям домовляться, так як вони повинні домовитися. Сінзінпінь просто в приватному форматі передасть Путіну, що Володя треба закінчувати. Давай думай, як і треба поступово звідси виходити. Я не думаю просто єдине, що це буде так швидко. Вони скоріш mm -hmm. за все там розтягнуть трошки це в часі. Але в будь-якому випадку Москва може тільки за цим спостерігати. Вона не є дієвою совою. Їх повідомлять їм повідомлять їх. їм поставлять до відома, що щось відбулося. Ви повинні щось зробити. Найпопулярніша думка між іншим протягом останніх місяців да ладно протягом останнього півроку, так точно це те, що якраз Китаю ця війна потрібна, і Китаю якраз вона вигідна. Їм кров з носу потрібно, щоб ця війна тривала. А, чи так це на твою думку, і якщо це так, то яким чином Трамп може домовитись із Сі Цзіньпіном, навіть використовуючи те, що заморозка це ідея самого Сі Цзіньпіна? Ні, насправді вони можуть домовитися використати сінземпіня дуже просто. Дивись, ми вирішили між собою всі економічні проблеми, принаймні на якийсь період часу. Так, ми зберігаємо між собою колосальні політичні розбіжності. Ми є супротивниками геополітичними. Окей, будемо змагатися у Китай, у Китая 500 боєголовок. У сполучених штатах 4, майже 5 тисяч боєголовок. Штати можуть поки видихнути, особливо з цього приводу не паритися. У Китая немає авіаносних флотів. У, Кит... у Сполучених Штатів їх є кілька, тобто, ну в цьому плані штати тут можуть бути поки спокійні. А далі домовленість буде дуже проста. Ми вирішили проблеми між собою, і ви, і ми. Ми хочемо зростати. Ми mm -hmm. хочемо розвиватися. Ми хочемо нові ринки. Нові ринки можливі лише за умови, якщо закінчиться російсько-українська війна. Причому Європа стає полем битви, але полем битвим вже економічним. Що між mm -hmm. Китаєм, що між Сполученими Штатами, Трамп думає, що він якби Європу повністю тримає, але я б на його місці не був настільки в цьому впевнений. І Отут Сінзінпін якраз може скористатися можливістю підтиснути Путіна. Подати це як велику свою заслугу, а потім нагадати європейцям слова ще барозу, що ми чекаємо Китай, але після того як Росія припинить агресію проти України, може бути такий варіант, і цей варіант, до речі, достатньо вигідний навіть для Трампа, тому що Трамп просто впевнений, що він це контролює, і точно отримає Нобелівку. Як я вже казав, Сінзіпінь її не отримує за жодних умов. А Трамп отримує, тому він може тут бути е, великодушним. Да? Тобто, він може бути таким, що типу, давай разом це все зробимо, Бимо, вирішимо там і так далі. Да, за великим рахунком слухай, українські редкоземи він вже має дарі да рідкісноземельні метали. Вже до, до договір є. Він в принципі вже почав наповнюватись. А якимись реальними фактами, якимись реальними проектами. А з великим рахунком, слухай, після цих дев'яти місяців хитань туди-сюди. Мені здається, ще дуже важливою для усвідомлення українцями є фраза про те, що Трампа, яку він вимовив декілька днів тому, що ми путіну не віддамо. Да, yeah, it. Uh, він не отримає повністю, повністю всю Україну. Чи є на твою думку це підтвердження усвідомлення Трампом, що ну, Україна може бути його активом? Uh, ну так Україна є його активом. Давайте так. І я не бачу в цьому, до речі, нічого поганого that з точки that зору. почнуть кричати про зовнішнє управління і так далі. Ні, в нас є угода. Угода чітко прописана, над нею непогано попрацювали. Вона, до речі, вже починає запускатися в життя певною мірою. Да там вже є фонд, таке наповнення, тому Трамп не відмовиться. І дивіться, от знов таки, Китай насправді згаїв один дуже важливий шанс для себе. Якби він дуже дуже прямо активно включився ще там, от на цьому перехідному етапі, коли Байден так. там ішов, Харіс не вигравала, Трамп вигравав цю історію. Змусили би Росію зупинитися Китай міг би спробувати навіть використати Україну як трамплін для своєї подальшої експансії в європейський союз. Ми вам допомогли. Ну до речі, ж Китай наш найбільший торгівельний партнер. Давайте про це не будемо забувати. Можна було б нормально про щось домовитися, але Китай подумав, що ми краще поспостерігаємо, і це для нас буде краще. І, от, по факту, ініціатива зараз за Трампом. Mm -hmm. Але я думаю, що Цін Цімпінь може все ж таки е, якось користатися цією ситуацією і е, отримати певні рішення, які будуть вигідні Китаю. Але для цього йому прийдеться. Неформально путіну сказати, що треба завершувати, і тому я знов таки не не здивуюся, якщо заяви Дмитріва і компанії – це заяви напередодні зустрічі Трампа і Сінзінпіня. Якщо вітер зміниться, росіяни швиденько перевзуються і скажуть, що ну да, да, ми давайте вони ще спробують протягнути. Може Китай, давайте Китай теж буде за словом перемовин. Якби там mm. про щось говорити. Ну це можна буде розглянути, але за умови на основі чого ми будемо ці перемовини вести. Оце ключовий момент. Так, якщо вони будуть прийнятні то хай буде там Китай да хто завгодно, ну крім Білорусі, звісно, або якоїсь там Північної Кореї. Ну, по всьому іншому, треба буде дивитися, а ми в очікуванні чергових ударів по енергетиці, ми розуміємо, що вони обов'язково будуть. І ми розуміємо, що головною метою цих ударів є зниження внутрішньої мобільності українського суспільства да, мобілізованості українського суспільства. Ем, наскільки стільки ми, наскільки якими ми зможемо бути протягом цієї зими? Як на твою думку, і чим можна підтримати свою мораль, і свою енергію протягом оцих от майбутніх холодних холодних днів і холодних ночей, які безумовно у нас будуть? Ну, всі кажуть, що зима буде якби складною, да але я думаю, що е насправді ми її переживемо. Я не поділяю якихось прямо апокаліптичних сценарій. Я не експерт з енергетики. Я mm -hmm. відверто якби кажу. Але ну, мої спостереження ґрунтуються на двох моментах: по перше, ми маємо досвід. І українці в цьому плані готові. Да, тобто, принаймні, у кожної родини, ну як ми до ефіру зараз переключимо, перепідключимо, включимо yeah. да там резервне живлення, якісь там ще моменти. Ну ми люди, які ще стикаємося з такою сферою, ми просто ну змушені якби це робити. Але це роблять і інші українці. Тобто, в цьому плані вони розуміють, що краще там підготуватися і мати якийсь запас. Тому це перший момент, і другий момент. Ну я переконаний, що е, у Путіна просто і це визнають навіть на Росії. Їм не вийде кинути. Ти Україну саме в тотальний блекаут, так можуть бути проблеми, так можуть бути якісь історії там зі світлом і так далі, але це навіть не буде така ситуація, яка була на початку в, в оцих всіх історій в 2022 році, коли вони почали там бити по енергетиці, пам'ятаєш, ми там по 20 годин, по 48 годин не було там світла. Зараз все ж таки готовність трохи краще. Ну і знов таки, якщо Путін піде по цьому сценарію. По цьому сценарію, ну це просто картинка для Дональда Трампа, да, да, який да. виявився достатньо сенситивним для цього, і натиснути Трампу на Україну, погодьтеся, підіть на зустріч, не вийде, тому да. що це буде виглядати дуже некрасиво. А от сказати ту Путіну, ти що хворий, що ти робиш? Да, це ж вже не війна. Ти знову намагаєшся просто людей знищувати да. там, заморозити їх і так далі. Е, ну це якби для Путіна буде погана історія. Тому я все ж таки сподіваюся, що. В нього якісь там залишки розуму будуть, і він от на такі сценарії не піде, тому що він, по-перше, нічого не доб'ється. Ніхто не буде виходити на вулиці і говорити, що е, домовляйтесь з путіним завершуйте війну. Mm -hmm. да? всі будуть писати, що ми без світла знаємо, що ви da. відповідні люди. Да там скажімо, і по друге, це буде така картинка, яка точно не піде на користь Росії. Тому. Все, все буде ну фінально, все буде добре для нас, і я переконаний, що ми це переживемо. Ну і сподіваємося, що природа ж не підкачає. Ну дві зими було достатньо теплі. Не треба нам третю холодну. Давайте трохи пізніше, коли на Росії буде бекаут. Я б не розраховував на те, що у Путіна в голові щось залишилося. Як ми бачимо з останніх інтерв'ю? Тому краще вже зараз продумати. Чи ми будемо грітися у випадку, якщо там температура наших батарей не буде відповідати температурі за за вікном? Підготуйтеся, подумайте, що ви можете зробити. Куди ви можете поїхати або як ви будете грітися? Подумайте про це прямо зараз, поки ціни ще дозволяють а, вирішити це питання. Ну, практично усім верствам населення. Дякую тобі велике за розмову. Дякую тобі за ідеї. Бережи себе і до зустрічі. Дякую.